Отруїлися під час пожежі. У Бродах горіла цегляна господарська будівля. Як наслідок, двоє осіб – п'ятдесятип'ятирічна жінка та тридцятичотирирічний чоловік – отруїлися продуктами горіння. Їх у стані середнього ступеня тяжкості ушпиталили. Окрім того, вогонь знищив дах будівлі, повідомили в Де Ес Ен Ес.
Правоохоронці ліквідували масштабну шахрайську схему, яка дозволила зловмисникам вкрасти більше п'ятнадцяти мільйонів гривень з особистих рахунків громадян.
п'ятдесят шість учасників з одинадцяти скам-спільнот створювали та розповсюджували фішингові посилання через месенджери та соціальні мережі. Вони маскували свої дії під виглядом надання допомоги від держави та продажу різноманітного товару в інтернеті. Дані банківських карток, які вводили потерпілі, автоматично ставали відомими шахраям, після чого вони виводили всі грошові кошти на свої підконтрольні рахунки. Взагалі від дій шахраїв постраждало понад десять тисяч осіб.
Коли ви спілкуєтесь з кимось в інтернеті, чи щось оформлюєте, щось купуєте, чи хочете отримати допомогу від держави, та вам пропонують перейти по якійсь ссылці, не переходьте по ній. А якщо вже перейшли, то виходьте та ні в коєму разі не заповняйте там номер, не вказуйте дані.
Ви всі? Так, обережно двері закриваємо.
Днями пан Юрій пересів зі старого школярика за кермо нового. У Славську чоловік щодня відвозить дітлахів до школи. Має з чим порівняти. У цьому, каже, почуває себе більш упевнено.
Це більш комфортний, устойчивий, легкий в керуванні, більше видимість. Зимою він теплий дуже, що діткам, дітям добре їхати.
Задоволений і шестикласник Юрій тішиться, що тепер до школи добиратиметься швидше.
Дві, три, дві, три хвилини.
Менше клопотів стане і для батьків, каже мати трьох школярів Оксана.
Ми з декількома батьками складалися до разом чи на бензину, чи на те, що хтось іде з батьків і веде всіх дітей додому, тому що рух по дорозі в нас сильних автомобілів. Переживаємо, щоб діти десь не попали, не, не трапили так. Ну, знаєте, діти є діти, вони по-різному йдуть і можуть один одного штовхнути ненавмисно навіть на проїзну частину.
Цей школярик Славська громада отримала на початку травня. Один такий автобус розвозить близько ста двадцяти дітей.
Розбитий маршрут на три частинки, на три гілочки нашого селища, і возить він почергово. Один маршрут і далі йдуть наступні.
Коли громада утворилася, ми отримали п'ять школяриків. За останній рік ми отримали три нових, які, ну, направду дуже допомогли. Один, один у нас в Славську, один у нас в Верхній Рожанці і один у нас а, в Лисянці.
Ціна одного школярика – приблизно два з половиною мільйона гривень. Львівська ОВА закуповує автобуси за кошти субвенцій з держбюджету, а також за співфінансування з обласного та місцевих бюджетів. Таким чином, для громад області вже передали сто двадцять шість школяриків замість тих, які віддали для потреб Зе Ес У або які потребували заміни через тривалий термін експлуатації. До слова, Львівщина вже отримала наступну державну субвенцію у розмірі вісімдесяти мільйонів гривень.
Зараз де опрацювання і спілкування з територіальними громадами, департамент освіти пропрацьовує потребу яких саме, тобто чи звичайних школяриків, чи спеціалізованих. І постановою визначено, що мусить бути обов'язково співфінансування, ну, в різній мірі, там від п'яти відсотків мінімум до там, тридцяти відсотків.
Щоби повністю закрити потребу області в автобусах для довезення школярів, цього року Львівщина планує закупити ще приблизно вісімдесят школяриків.
У Львові правоохоронці викрили зловмисників, які продавали підробки під виглядом продукції однієї з провідних світових компаній-виробників. Вони на різних майданчиках в інтернеті розміщували оголошення щодо продажу техніки відомих брендів. Але при отриманні товару покупці розуміли, що стали жертвою шахраїв. Правоохоронці зафіксували щонайменше дев'ять подібних випадків. Наразі зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Нове помешкання для вимушених гостей. Будівлю старої школи у селі Пристань, що у Великомостівській громаді, перетворили на прихисток для переселенців. У будівлі облаштували сім кімнат з меблями та усім необхідним для проживання, кажуть у ЛОВА. Загалом прихисток може вмістити тридцять осіб. Відремонтували приміщення за кошти Великомостівської міськради, а це близько один і сім мільйона гривень. Також долучилися й благодійники. Загалом на території громади зареєстровано тисяча двісті В П О.
Щороку у третій четвер травня святкують Всесвітній день вишиванки. Для кожного регіону України притаманний свій візерунок на сорочці, поєднання кольорів та матеріалів.
Сама вишиванка – це є код українського народу, і вона, кожна вишивка, кожен узор має свій якийсь закодований сенс і зміст. Як сьогодні вже говорили, що, напевно, в кожному селі, кожна місцевість, от ми, напевно, звертали увагу, кожна місцевість, район, регіон мають свої узори, свої орнаменти, які означають, напевно, приналежність до регіону, якісь притаманні їм мотиви.
Моя вишиванка, наприклад, це є пам'ять про бабусю. І День вишиванки – це є найперше, то, що Це є наші воїни, які захищають нас. Це є історія, яка продовжує творити те, що ми зараз повинні кожен на своєму місці бути людиною в любові і терпінні заради України, заради тих воїнів, які обороняють нашу землю зараз.
Цей код тягнеться ще з трипільської культури, дуже давній. От в мене, бачите, вишито не хрестиком, бо сто років тому українці не вишивали хрестиком. А ви ж там було більше ста технік різних, я читала. От, а хрестик з'явився, коли німці приїхали, побачили нашу вишиванку і стали її зображати на своїх, як рекламка на своєму милі. І так з'явився хрестик. А в принципі, в нас є дуже багато гарних технік.
На честь свята перед будівлею Львівської обласної військової адміністрації влаштували міні-концерт, а на сцені розігрували подарунки для знавців історії вишитої сорочки та грали пісні, що теж вже стали частиною нашої культурної спадщини. Вишиванка – це не лише один з головних символів єдності нашого народу, а ще й гарний святковий одяг, що вирізняє українців серед інших народів світу.
Власне, оце розуміння функції краси, воно є дуже важливе, тому що, скажімо, цілком інакше воно є в моді, цілком інакше є там в тому ж і сто років тому в міському, ну, в міському одязі, а власне народний одяг відрізняється от, от тим дуже добрим, вдалим поєднанням. І, власне, що вишивка має дуже, воно і як оберег, і як прикраса.
Зазначимо, що День вишиванки вже відзначають у шістдесяти країнах світу. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.